Тюремні вироки за корупцію, якщо і стаються, то можуть обернутися втечею посадовця. Так як це сталося з екс-очільником Підгайцівської сільської ради Георгієм Штефанесою. чотирнадцятого грудня вже в апеляції його засудили до п'яти з половиною років тюрми. Але після оголошення вироку в залі суду під варту чомусь не взяли. Прокурори на цьому не наполягали. Тож засуджений Штефанеса просто вийшов із суду і, так би мовити, пішов тихесенько до лісу. Як подейкують, уже втік за кордон. Чомусь ні в суді першої інстанції, ні в апеляції прокурори не клопотали, аби Штефанесі заборонили виїзд за кордон.
Питання, чому його там зразу не затримали, то є певна процедура, коли суддя оголошує вирок суду, а потім ці матеріали надсилаються до поліції. Ну, власне, і там поліції не було в апеляційному суді, тому що поліція не є стороною в розгляді таких апеляційних проваджень. Нас про це не інформували. А конвоювання затриманих та засуджених в Волинському апеляційному суді здійснює Національна гвардія.
В поліції кажуть, до них вирок суду надійшов аж наступного місяця. На той час Георгія Штефанеси вдома вже не було. Його оголосили в розшук. Нагадаємо, суд визнав колишнього проєктного менеджера винним у привласненні і розтраті понад півмільйона гривень Підгайцівської громади, зловживанні службовим становищем та організації злочинної групи.
Матеріали з вироком надійшли до поліції на початку січня. Власне, поліцейські перевірили засудженого за місцем проживання, там його не виявили і тому розпочали зараз пошукові заходи. Він оголошений тринадцятого січня в розшук. Також готуються матеріали для оголошення його в міжнародний розшук, ну, тому що за різними даними він може, може перебувати і за, і за кордоном. Для цього перекладається справа англійською мовою та буде розсилатися по базах підрозділів поліції інших країн.